Опинитися в чужій країні без друзів, родичів та інформації. Як це? Ми продовжуємо заповнювати інформаційний вакуум для українців, які шукають порятунку в Чеській Республіці у подкасті Чеського радіо Radio Prague International «Новини для українців у Чехії». Перед мікрофоном Сергій Драчук. Паспорти України чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти тепер тільки в Україні. Пересилання виготовлених внутрішніх і закордонних паспортів таких осіб для видачі в паспортному сервісі чи консульській установі за межами України не здійснюється, ухвалив Кабінет міністрів. Виняток склала частина українців, які мають законне право на виїзд із України і під час воєнного стану, але не всі. Як мовиться в рішенні уряду, зможуть отримати паспорти за кордоном, наприклад, особи з інвалідністю та їхній супровід, особи, що супроводжують тяжко хворих дітей чи дітей-сиріт, а також військові, направлені на лікування за кордон. Інших категорій осіб, які не підлягають призову під час мобілізації і мають право на виїзд із України під час дії воєнного стану, цей виняток не стосується. Наприклад, і батьків, що мають на утриманні трьох і більше дітей віком від вісімнадцяти років. Усі ці громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років відтепер можуть отримати внутрішній і закордонний паспорт тільки у відділенні Державної міграційної служби на території України. Раніше Україна також припинила надання консульських послуг усім громадянам України чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, за винятком оформлення посвідчення особи на повернення в Україну. Крім того, в усіх закордонних підрозділах державного підприємства «Документ» і його центрів «Паспортний сервіс» було припинено видачу вже готових документів усім старшим від дванадцяти років, і чоловікам будь-якого віку, і жінкам. Офіційно це пояснили технічними причинами. Видача паспортів можлива для дітей до дванадцяти років у зв'язку з відсутністю необхідності біометричної верифікації, заявили в підприємстві. Новий закон України про мобілізацію та відмова в консульських послугах чоловікам-біженцям віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном викликали бурхливу дискусію. Галина Василенко-Федис, волонтерка з благодійної організації «Празька Криївка», вважає, що цей закон розділяє українців на закордонних українців і тих, хто залишився в Україні під час війни. Які наслідки може мати цей закон для біженців у Чехії віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які наразі не потрапляють під мобілізацію? Про це в неї запитувала редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцова. А передусім довідалась, що думає про новий закон пані Інга, яка виїхала з Харкова до Чехії з двома синами два роки тому.
В мене синові зараз вісімнадцять лет, з паспортом може щось трапитись. Що мені робити? Повертатися до України він не зможе виїхати з України. Він зараз тут працює. В Україні він вчиться онлайн. Це несправедливо. Почалася війна. І ми виїхали вже з Харкова, і на, е, тільки присутність лично потрібна, щоб він отримав військовий документ. І тому у нас так сталося, що ми не можемо стати на військовий облік повноцінно і не можемо повернутися до України. У нас спонукають відмовлятися від громадянства старшому сину, тому що ну, повернутися зараз на Україну, в Харків, де він і, і в армію не піде, і жити нам ніде. В Харкові жити зараз зовсім небезпечно. У нас ситуація просто патова.
Наша волонтер Галина Василенко-Федес має таку ж саму думку, що це не на користь нашим людям.
Так, вони попадають в таку патову ситуацію, коли ці люди не мають куди дітися. Звісно, я чула і такі варіанти. А для чого їм внутрішній український паспорт? Наприклад, у вісімнадцять років кожен громадянин України має отримати другий внутрішній паспорт. Навпаки, зробити так, щоб ці молоді люди віком вісімнадцять-двадцять п'ять років закінчували європейські вищі навчальні вузи і поверталися потім в Україну. Вони ж повернуться з гарною освітою.
Ті люди, що повиїжджали, ці мами влаштувалися на роботу, багато дуже допомагають Україні, шлють прямо на військові частини, чи закупівлі проводять, допомагають Празькій Криївці на старлінки.
У нас постійно збираємо на Старлінки. Ми до початку повномасштабного вторгнення ми були в основному група людей у Празькій Криївці. Це було п'ять чоловіків і три жінки. Зараз у нас є дев'яносто п'ять дівчат, жінок. Більшість цих жінок, я гадаю, процентів вісімдесят, були змушені покинути свої домівки з дітьми. Вони мало того, що тут влаштувалися, соціалізувалися, а це було надважко і тим дітям. Вони приїхали в чужу країну після неочікуваної для дітей війни. І діти вивчили якусь мову, пішли в ті школи, почали вчитися. Для чого їм зараз калічити життя?
Ми зараз говоримо про такий аспект, що ця акція української влади, вона мала виявити, якимсь чином повернути додому ухилянтів, так?
Так, ця акція зроблена саме для того, щоб повернути додому ухилянтів. Хоча я не думаю, що це буде успішна акція.
Тобто зараз ми доходимо до того, що прийняли закон, згідно якого хочуть, аби величезна кількість українців, особливо молодого віку, порушувала цей закон. Доходимо до того, що, дякуючи цьому закону, іде розділення суспільства. Зауважте, не тільки українського суспільства. Ділять і ось цю нашу коаліцію наших партнерів. Тому що коли ми візьмемо Польщу, то з Польщі ми вже чули різні заяви. Для чого повертати дітей в Україну? Вони говорять, що не обов'язково їхати в Україну, можна стати через електронний кабінет. Електронний кабінет планують запустити в червні.
Замкнуте коло, і ви бачите серед своїх знайомих, що ніхто нікуди зараз не збирається виїжджати. По-перше, ще не закінчився шкільний рік, а по-друге, люди будуть очікувати коректив цього закону.
Я боюся, що люди почнуть просити політичного притулку, тому що більшість тих людей, які виїхали, із дітьми вони мають соціальний захист, але вони ж можуть просити політичного захисту, так?
Так.
І позбавлятися українського громадянства. Візьмемо тих дітей, які народилися, наприклад, в Чехії, так? Ну, ми ж знаємо, що по досягненні певного віку ті діти можуть вибрати собі громадянство чеське чи українське. І коли ось так дивитися на такі закони, <laughs> ну, то, напевно, ті діти не будуть вибирати українського громадянства. Хоча я знаю велику кількість дітей, які народилися в Чехії, в яких Україна в серці. Я гадаю, що це для нас погано, тому що нас розділяють насамперед. Нас поділили на групи. Закордонні українці і українські українці. Так? Є різні випадки, є в Україні українці, яким все одно до того, що відбувається в Україні, і які ховаються від мобілізації, які абсолютно не допомагають армії. І є закордонні українці, які від чотирнадцятого року допомагають армії. Ми працюємо з чотирнадцятого року, плетемо сіточки, збираємо допомогу. Серед нас були чоловіки, жінки. У двадцять другому році чоловіки поїхали в Україну, жінки прийшли зі своїми дітьми. Вони були змушені втікати перед війною. Їхні чоловіки залишилися в Україні. У них є діти, яким виповнюється зараз вісімнадцять років, наприклад. Не випускають з України від вісімнадцяти років, але мобілізаційний вік від двадцяти п'яти років.
Ми бачимо перед собою ситуацію родин з дітьми біженці, які тут знаходяться легально в Чехії, і всі послуги, які їм надає чеська влада, вони всі фіксовані за закордонним паспортом.
Це ж не тільки позбавлення паспортів, правильно? Це позбавлення всіх консульських послуг, це набагато більше. Це нотаріальні дії, це одруження, це народження дітей. Їх позбавили купи їхніх прав.
Із волонтеркою з благодійної організації «Празька Криївка» Галиною Василенко-Федис розмовляла про новий український закон про мобілізацію та інші рішення української влади щодо біженців-чоловіків редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцова. У Празі відбулась прем'єра нової української стрічки «Смак свободи». Презентувати кінофільм приїхали акторки Ірина Кудашова та Вікторія Маремуха. Кореспондентка Чеського радіо Олександра Туранова теж побувала на прем'єрі і розкаже більше.
«Смак свободи» – це новий український художній фільм режисера Олександра Березаня. За сюжетом молода дівчина-кухар Варя втрачає роботу, бо її висока кухня нікому не потрібна у придорожньому кафе, та починає свій шлях до мрії. Головну роль зіграла Ірина Кудашова, яка приїхала презентувати фільм у Прагу. Дівчина розповідає, що стрічка вийшла дуже мотиваційна та добра.
Це фільм про мрії і про те, що немає нічого неможливого в цьому житті. Це романтична комедія, яка не просто про про кохання, а про те, що всі наші цілі, всі наші мрії можуть стати реальністю, якщо а, працювати і до них йти.
Чехія стала третьою країною, у якій презентували фільм «Смак свободи». Попереду прем'єри у Польщі та США. Ірина Кудашова каже, у Празі дуже тепла публіка, а покази українського фільму у європейських столицях – це здійснення великої мрії та можливість познайомити світ з нашою культурою та кіно.
Чесно, для мене це дуже хвилюючий момент, і я дуже щаслива, що фільм, в який я вклала всю свою душу, все своє серце, стільки сил, він може показаний бути в різних країнах Європи. Це дуже класно, бо я тільки могла інш... раніше про це мріяти, а зараз це реальність. Я в Празі, а, тут справжня прем'єра, і всі будуть дивитися на мене з а, чешськими субтитрами. Це, це дуже круто.
Також святкову прем'єру приїхала провести модель та інфлюенсерка Вікторія Маремуха, учасниця другого сезону «Топ-модель по-українськи». Дівчина пояснює, її роль у фільмі була їй дуже близькою та цікавою, тим паче, що це для Вікторії був дебют у повнометражному кіно.
Я одразу погодилась, тому що це був перший мій повний метр. Як можна було відмовити, тим паче, коли я Оленку Маринцову, вона і продюсер, і сценарист цього фільму, ну, мама цього фільму, я її давно знаю, і вона давно ділилась зі мною цим. Звісно, для мене це було за честь. Плюс я знала і чула про режисера Сашу Березаня, і мені дуже хотілося з ним попрацювати. В «Смаку свободи» я зіграла роль блогерки-перукарки, до якої потрапляє Варя, головна героїня, і я її рятую і допомагаю стати популярною в соцмережах. І завдяки моїй героїні про головну героїню дізнається Джамала і хоче, щоб та на неї працювала. А що буде далі, дивіться вже в кіно.
Щоб не спойлерити.
Фільм був знятий до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тож фактично під час перегляду глядач потрапляє у мальовничі куточки Львова ще під мирним небом. Вікторія розповідає, з початком війни фільм не втратив своєї актуальності, а навпаки отримав нові сенси.
Ця стрічка зараз, вона ще більше, мені здається, потрібна для людей, тому що вона дуже світла, дуже казкова і з надією на краще. І це те, чого зараз дуже сильно не вистачає. Тому, мені здається, зараз взагалі в неї дуже важлива місія, і вона з нею справляється.
У вас зараз сльози на очах, чому?
Тому що зараз боляче говорити, бо в цілому через війну. І плюс в фільмі знімався Паша Лі, ми особисто не були знайомі, але він загинув, будучи добровольцем в Ірпені, коли була окупація цього міста, і він виводив людей і зняв бронежилет для дитини свій. І загинув.
Минулоріч «Смак свободи» отримав головний приз на французькому кінофестивалі про гастрономію та відкрив фестиваль українського кіно у Варшаві. Глядачі, які прийшли на передпрем'єру у Празі після перегляду стрічки, були дуже натхненними.
Доброго дня, мене звати Анна Шміляк. Насправді дуже хороші враження. Надихнув фільм. Після самого фільму виникає враження, що ти хочеш піти працювати, хочеш навчатись, хочеш е, е, вдосконалювати себе і рухатись до своєї мрії.
Добрий день, мене звуть Олександра. Найбільше сподобалась задумка, ідея, що можна реалізовувати свої мрії, це дуже класно, аж надихає, хочеться робити щось своє. Я теж працюю в ресторанній сфері кухарем, і я вірю, що колись теж вийде відкрити щось своє в ресторанній сфері. Можливо, це буде українське, можливо, не українське, але дуже хочеться українське.
Ірина Кудашова, головна героїня фільму, щиро запрошує усіх подивитися «Смак свободи» у празькому кінотеатрі та надихнутися на здійснення власних мрій.
Я з радістю хочу всіх українців і не тільки українців запросити на чудове романтичне кіно «Смак свободи», яке дійсно показує а, чудову атмосферу Львова, показує, які ми українці класні, показує нам українську кухню, про яку ми нічого взагалі не знали з того боку, з якого вона показана. І просто, щоб класно провести час, відволіктись і отримати позитивні емоції.
Переглянути фільм «Смак свободи» можна з четвертого травня у празькому кінотеатрі «Кіноатлас». Вартість квитка сто сорок дев'ять крон. Фільм показують українською мовою з чеськими субтитрами.
Це була Олександра Туранова із розповіддю про прем'єру нового українського кінофільму «Смак свободи» у Празі.
Із мільйона іноземців у Чехії близько п'ятисот п'ятдесяти — п'ятисот сімдесяти тисяч українців. Це і біженці, і громадяни України з іншими типами дозволу на перебування, повідомив президент чеської поліції Мартін Вондрашек. В інтерв'ю інтернет-виданню «Сезнам справи» він додав, що перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Чехії жило близько двохсот тисяч громадян України з чинними дозволами на перебування. Керівник чеської поліції не виключив, що може прийти ще одна хвиля біженців із України. З одного боку, неможливо передбачити розвиток подій в Україні, з іншого, новий закон про мобілізацію може призвести до зростання числа охочих залишити Україну. Загалом, за словами Вондрашика, іноземців у Чехії минулого року було близько мільйона, тобто кількість іноземців наближається до десяти відсотків від усього населення. Станом на початок дня двадцять дев'ятого квітня в Чехії було зареєстровано понад триста сорок п'ять тисяч громадян України зі статусом тимчасового захисту. Регіоджет у співпраці з Укрзалізницею возить і до Чернівців. Чеська транспортна компанія, яка місяць тому відкрила прямий залізничний маршрут між Прагою і Чопом, уже пропонує й гарантовану пересадку в Чопі на український потяг до Мукачева, Івано-Франківська і Чернівців за єдиним квитком. Крім цього маршруту через Словаччину, Регіоджет, як і раніше, пропонує маршрути з Праги через Польщу до Києва, Львова, Харкова і Запоріжжя у співпраці з Укрзалізницею за єдиним квитком. При цьому пасажири мають пересісти з потяга чеської компанії до вагонів української у польському Перемишлі. Також і чеська державна залізнична компанія «Чеські драги» «Чеська залізниця» пропонує пересадкові квитки з кількох міст Чехії до Мукачева, Львова, Хмельницького, Вінниці і Києва у партнерстві з Укрзалізницею і залізницею Словаччини. А ще одна чеська приватна компанія «Лео Експрес» із першого червня відкриває комбінований залізнично-автобусний маршрут між Прагою і Львовом, між Прагою й Остравою потягом і між Остравою і Львовом автобусом. Наразі ця компанія вже надає автобусне сполучення між Мукачевом і словацькими Кошицями, де можна пересісти на потяг між Кошицями і Прагою. Практичні поради, рекомендації, актуальні інформації, історії біженців. Подкаст «Новини для українців у Чехії» українською мовою ви можете слухати щотижня по середах на сайті Radio Prague International, у застосунку «Мій розглас» та на інших подкастових платформах. А ми в подальших наших подкастах продовжимо інформувати українців, які прибули до Чехії, про те, які формальності і яка допомога, а також які можливості на них тут чекають. Перед мікрофоном був Сергій Драчук. На все добре, до наступних зустрічей у наших подкастах.